У лютому 2014-го виповниться 25 років від дня, коли останній солдат залишив територію Республіки Афганістан. Не забувають чоловіки, кому довелося побувати на тій війні, і іншу дату – 25 грудня.
Я один із тих солдатів, офіцерів, генералів, які 25 грудня 1979 року пересікли кордон Афганістану, надаючи інтернаціональну допомогу афганському народу і його керівництву. Ми думали, що це ненадовго, але це продлилося, як для мене, на 1,5 роки, для нашої держави на 8 років і 2 місяці. При бойових діях дуже багато моїх товаришів загинуло. Перед цим пам'ятним знаком я склоняюся перед ними і нашими земляками, які загинули на афганській землі, виконуючи свій військовий обов'язок.
25 грудня 34 роки тому було введено обмежений контингент військ Радянського Союзу на територію Афганістану. Страшна війна у далекій країні з дивним формулюванням виконання інтернаціонального обов'язку коштувала тисячі життів хлопців, більшості яких не було і 20 років. Кожного року наприкінці року приходять афганці з Лозівського міськрайонного відділення Українського союзу ветеранів Афганістану до пам'ятного знаку, аби віддати належну шану учасникам бойових дій в Афганістані.
От имени Украинского союза ветеранов Афганистана, от имени Лозовского горрайонного отделения Союза ветеранов Афганистана в канун Нового года я хочу поздравить в первую очередь ветеранов Великой Отечественной войны, участников боевых действий и всех жителей Лозовщины с наступающим Новым годом и Рождеством Христовым. Здоровья вам, благополучия!